Погожий теплий ранок курортне містечко поволі прокидається, щоб розпочати трудовий день. Раптом розмірене провінційне життя сколихнула звістка. Корабель на тішин захопили терористи. Капітан та команда в заручниках. Розрятовані злочинці контролюють берег. Тож непомітно визволити команду суші не вдасться. Десантуватися з повітря також неможливо. З таким завданням впорається тільки морський спецназ. Бойові плавці, що ми знаємо про цих людей та роботу, яку вони виконують. Про них ходить багато легенд, але мало що відомо. Чи правда, що водолази розвідники невидимі та невловимі? Усі відповіді у нашій програмі. Дивіться далі, буде цікаво. коли вода вода розвинуті працюють під водою, з поверхні їх ніхто не бачить, але роботу свою вони не виконують. Не дай Бог, що-то случиться з дихательною системою, з апаратом. З вами навіть ви потеряли сознання. Єдине, хто може вас врятувати, це він. Тобто той, який знаходиться рядом з вами. Водолаз, ідя під водою має бути впевнений в роботі своєго снаряження. Тому робоча перевірка проводиться кожен раз. Загін бойових плавців – підрозділ особливого призначення. Виконує завдання в портах акваторики на узбережжі противника, забезпечує висадку морських десантів, проводить розвідувальні і диверсійні операції. Бойові плавці захищають кораблі, портові та гідротехнічні споруди від диверсантів і терористів. Колись найкращими підводними диверсантами були італійці, шукаючи секретну зброю проти могутнього англійського флоту. Вони створили так звану десяту флотилію малих штурмових загонів, призначених для диверсії в морі і на узбережжі. Операції проходили успішно, тож союзники з фашистської Німеччини вирішили створити власний загін бойових плавців. У радянському союзі перший спеціальний водолазний підрозділ з'явився на Балтійському флоті у серпні 41 го Він складався зі 146 осіб, які отримали спеціальну підготовку у військово-морській медичній академії і підрозділах особливого призначення. Перше бойове хрещення рота пройшла, захищаючи блокадний Ленінград. Це вони виграли дуель з італійськими водолазами-розвідниками, знищивши базу ворожих катерів біля селища Стрельна. Група водолазів-розвідників готується до занурення. Завдання непомітно підібратися до судна захопленого терористами. Злочинці найменше чекають нападу з під води. Тому в роботі бойових плавців головне з'явитися раптово. У них надважлива місія організувати плацдарм для подальших дій штурмової групи. Найважче працювати під водою, тому що це не є наша рідна стихія. Все таки ми знаходимося під водою і там закони. Зовсім інше. Тобто потрібно надіятися на свого товариша та на своє спорядження. Божок Сергій Олександрович. 28 років. Звання капітан-лейтенант. Місце народження, місто рівне, сімейний стан, одружений. Улюблений фільм, джентльмени удачі, хобі, спорт. Девіз – не зупинятися перед труднощами. Сергій Божок свою професію обрав за покликом душі. Найбільше любить підводні занурення. З досвідом роботи е, стає все більше зрозумілишим, все легше. Ну і чим більше практики, тим легше спускатися під воду. Колись Юрій Гагарін сказав: якщо б я не став льотчиком, то обов'язково став підводником. Дійсно, людина завжди прагнула підкорити незвідане та неосяжне. Безкраї космічні простори. Морські глибини. Як же стати професійним бойовим плавцем? Які етапи підготовки у водолазів розвідників? Морський центр спеціального призначення військово-морських сил. Всі відповіді тут. Морський центр спеціального призначення, бойова частина військово-морських сил Збройних сил України, створена у жовтні 2003 року. Елітна частина спецназу. Місце дислокації очаків центр готує багатопрофільних спеціалістів. Вони можуть вести бойові дії в повітрі на землі та під водою. За рік водолази проводять під водою від 60 до 100 годин. Ази професії військові опановуються партою, дізнаються про водолазне спорядження та техніку, правила безпеки та морську медицину. І тільки після цього починається найцікавіше занурення. Перший раз запам'ятовується на все життя. Это было в 2004 году, в 2004. Первый раз спустился на глубину 2 метра. Скажем так, из-за своей неправильности одетости в маске, сразу в маску начал набирать вода. Ну ничего, 20 минут первых отсидел. Первое впечатление, это неужели я под водой умею дышать? И все. Так нормально. Олександр Махонько, командир групи водолазів-розвідників. Військову освіту здобував в Одеському інституті сухопутних військ. Не одружений, любить полювання, життєве кредо. Доки живу, сподіваюсь. Олександр каже, щоб набути досвіду, доводилось багато тренуватися на суші. Вчиться дихати в апараті різними фізичними нагрузками. Тобто, присідання, ходження, біг, віджимання. Гарними водолазами не народжуються. На тренуваннях ти загартовуєш свій характер, вчишся розуміти товариша співслова. Підтримуєш належну фізичну форму. Випадкові люди відсіюються ще під час відбору. Перше, це має бути преданості своїй роботі, скажімо так. Без преданості нічого не вийде. Во-вторых, це, Скажем так, здоров'я, без якого теж нікуди не денешься. Физическая подготовка. Ну і в принципі, желание. Желання что без желания Нікуди не вліз. Занурення потребує особливої уваги та підготовки. Перший і обов'язковий етап занять перевірка водолазного спорядження. Водолаз під воду дожен бути уверен в роботі свого снаряження, поэтому робоча перевірка проводиться кожний раз. Щоб виявити можливі несправності та перевірити апарат на герметичність, його занурюють у ванну з водою. Починаємо перевірку апарата з манометра. Здавлюємо мішок для того, щоб убедиться, що він целый, Крупка вдоха, крупка выдоха, Герметичний. Коли робоча перевірка апарату закінчена, водолаз доповідає командирові спуску. Патрос постригав робочу перевірку апарату А-71П ДА за номером 1032. Перевір. Робочий тиск 160 кг см квадратний. Ночний тиск 5,5 кг смратний. Апарат герметичний до роботи готов. Рознишуйтесь. Так, забезпечуємо водолазу. Приступите до одягання. Потім водолаз підходить до командира, який ще раз перевіряє герметичні спорядження. Інструктую. Зараз йдете під воду, заглубляєтесь, вивішуєтесь. Вылаете, показываете сигнал о своем самочувствии и о вывеске. Плюс или минус. Понятно. Следи за работой своего снаряжения водолаза. О, водолаза на трассе. Матрос постригал, самочувствие доброе. Все, доброе. Для роботи під водою бойові плавці використовують апарати замкнутого регенеративного циклу типу ІДА-71. Його особливість відсутність демаскуючих бульбашок повітря на поверхні. Спорядження дозволяє працювати на глибині до 45 метрів від 4 до 8 годин. Головне завдання для плавця-підводника уміння орієнтуватися під водою. У цьому йому допомагають наручні водолазні глибиноміри, спеціальний компас, підводний ліхтар, водолазний ніж. А з бойової зброї під водою спецназівці використовують пістолети та автомати, що стріляють спеціальними кулями-голками. АПС автомат підводний спеціальний. Вага зі спорядженим магазином 3,4 кг. Містість магазина 26 патронів. Калібр кулі 5,7 мм. Початкова швидкість кулі у воді 250 метрів за секунду, швидкострільність 500 пострілів за хвилину. Прийняте на озброєння в 75-му році. АПС потужна зброя, що дозволяє знищувати бойових плавців противника. Він також ефективний для пошкодження надувних моторних човнів, швидкохідних катерів і підводних транспортувальників. Водовази, розвідники, на говірки. Мабуть, дається взнаки специфіка роботи. Все ж таки морський спецназ. Та и под водою с трубку трубкой в до размов Тож у водолазев есть специальные жесты. Так как водолазы под водой разговаривать не могут. Для этого под водой они используют визуальные сигналы связи между собой. Начинаем. Все в порядке. Направление движения. Я. Ты плохо. что-то не так швидше, не длиннеє. Вспливай, вспливаю, погружайся, погружаюся. Нагадаємо, корабель натічин захоплений терористами. Капітан та команда у полоні. Злочинці контролюють берег. Непомітно визволити команду в суші не вдасться. Десантуватися з повітря також неможливо. З таким завданням впорається тільки морський спецназ. А це лише навчання. Єдина мета цих виснажливих тренувань відпрацювати дії в екстремальних ситуаціях. Всі, хто приходять, при, пі... при першій бесіді всі говорять, що прийшли з желанням того. В принципе, достаточно для того, чтобы с ним значит, работать, что-то с него делать. Делать водолаза, делать парашютиста, делать разведчика. Ну, дальше его удосконаливать, учить чему-то, чтобы он мог выполнять те задачи, которые стоят перед частью, перед страной. Алексей Зинченко, подполковник, заступник командира с водолазной подготовки. профессийный подводный стаж 16 роков. Провів під водою близько двох тисяч годин. Підготував не один десяток бойових плавців. За словами Олексія Володимировича, робота це його життя. Даже сказать, не, не життя», Просто життя. Живемо здесь, горимо. намагаємося щось зробити, підготувати людей. Ті люди, з якими я працюю, почти всіх я їх здесь Тому Сказать, щоб тяжело було, не скажу. Просто я, я знаю я знаю кожного чоловічика, кого я подготовил. Я уверен в ньому, що він зробить то-то, то-то, що він зможе выполнить. даже якщо я отвернусь, он він ніколи не оставит не неприкрытой спину. Професія водолаз важка та небезпечна. Під час роботи під водою виникає багато небезпек. Найбільша кисонна хвороба. Виникає, коли водолаз вимушений спливати швидше, ніж можливо. Тоді, в повному розумінні цього слова, в жилах закипає кров. Наше серце так ніжно називають барокамеру офіцери центру. За її допомогою можна не лише лікувати цю небезпечну недугу, а й проводити профілактику. Камера обов'язково для всіх водолазів. Йде тренування водолазів раз 45 суток. Кожен водолаз обов'язаний пройти. Іде тренування к действию озонного наркоза. Торпедний апарат. Випробування не для слабких. Це ще один обов'язковий етап підготовки водолаза. Саме ним користуються підводники для виходу у відкрите море. Проходження цим доволі вузьким тунелем плавці жартома називають другим народженням. Пам'ятаєш, коли ж торпедний новоапарату визиваєш. Сейчас я тебе отвечаю. потом дают два удара, ты отходишь. Нет? Даю три удара, ты заходишь, когда заходишь, отвечаешь мне, что ты зашел. Четыре удара закрываю крышку, пять ударов продолжим. Понял? Темная вода специально сделана, чтобы вас ничего не видел. Соответственно, не те условия, как обычно, для человека. Чиста психологічна підготовка. Підготовка вітчизняних бойових плавців ведеться і на суші, і на морі. Розвідник має стрибати з парашутом та володіти прийомами рукопашного бою. Звичайна операція морського спеціального підрозділу починається із десантування з катера. Стрибають водолази, як правило, на швидкості до 20 вузлів, що приблизно дорівнює 40 кілометрів за годину. Відчасть, вимагають, воду! Підняти ноги під себе та щиро притулити підворіння до людей. У підводному спорядженні з герметичним мішком плавець може подавати одну морську милю. За допомогою спеціальних підводних пристроїв до 60. Далі операції на суші не потрібно діяти не гірше звичайний спецназ. Щоденно сотні бойових плавців працюють на глибині. Їхня робота непомітна на поверхні, але дуже потрібна для безпеки держави. Ми ніколи не дізнаємось про секретні операції, тому що це військова таємниця. Водолази і розвідники, підводні диверсанти, люди жаби, живі торпеди. Їх називали по-різному, в залежності від історичного періоду, місця або характеру виконуваних завдань. Але в усі часи цих людей вважали кращими з кращих. Елітою сил спеціального призначення будь-якої країни Ви дивились програму «Доблесть, Мужність, благородство з вами була я, Ганна Вержбицька. Побачимось.